Вітаємо вас, дорогі глядачі. На перший погляд нема тут що дивитися, да? А відео буде цікаве. До речі, в нас Т чотири довга база. чотирьохметрова труба, так туди під ноги, під ноги. Суцільна чотирьохметрова труба заходить. Дуже приємно. Що у нас за деталі? А деталі дійшла черга, що ми робимо котельню собі. Чому так мало деталей? Чому мало деталей? Скажу по секрету, дуже дорого. <laughs> І думаю, жили, якось палили і не мерзли. Таке життя. Тут як не верти, хочеш, щоб було дешево, мусиш вложитися. Хочеш е, не вкладатися, все життя знову потім віддаєш. І по великому рахунку, чи тепловий насос, чи твердопаливний, чи ви утепляєте будинок, чи не утепляєте, людина мусить працювати. На утеплення треба працювати. Людина зекономила на утепленні, віддає на дрова. Теж важко. Але зате дихати легко, і ти поїхав на, на природі, якщо є час. Хочеш не економити на дровах, мусиш в утеплення. Хочеш файну котельню, щоб воно працювало все. Знов вкладаєш оці деталі. Оцей один насос стільки коштує, що я не буду навіть озвучувати суму. І тому я взяв тільки поки що один насос, один трьохходовий клапан. А решту будемо потім докупляти, бо за один раз це великий стрес, тим більше у нас ремонт і все, і інші розходи. Що в нас буде? Це під тепловий насос. Ну, це на змійовики, хоча там справді в теплоакумуляторі у нас більше навіть труби, ніж тут ми взяли. Там п'ятдесят метрів тільки вісімнадцять, і плюс ще тої набагато більше, ніж тут є. Хоча це вже коштує там сума кругленька. Е, буде це. В самому тепловому насосі є свій насос, у тепловому насосі є свій циркуляційний насос. І будемо заливати поліетиленгліколь, ще не вкупили, треба десь замовити. Для того в той контур будемо ставити розширений бачок. Тобто буде закрита система своя з гліколем, бо там якби тепловий насос розрахований на, на замерзайку. Ми мусимо робити теплообмінник. Теплообмінник у нас із мідної труби, це окреме відео буде на Ютубі. І це своя система буде. Тобто насос є вже в цьому, в тепловому насосі циркуляційний. Оцей насос не туди. Але треба поставити там фільтр, кран, розширений бак, вибуховий клапан, манометр, все, що має бути. Закачувати будемо по-своєму. Хай я потім ще не зроблено, але коли будемо заповняти ми систему, я таким своїм способом, у мене насоса немає, ми зваримо таку бачка, накачаємо компресор, ну потім побачите. А вже на будиночок я важився, важився, звичайно, хотів сімку, не було їх сімки, взяв шістку. Я боюся, що може шістки бути замало. Ми хочемо е, обійти долю, якщо вдасться, і зробити все на одному насосі. Я людям кажу, так не добре, так не робіть.
Чому на одному насосі, по-перше, дуже дорого все робити. Чому не розберігаючи? У мене є сонячна електростанція, в принципі, особливо мені зберігати енергію, скільки там той насос візьме, не так воно для мене суттєво. В чому суттєво? В тому суттєво, що цей насос енергозберігаючий може прекрасненько працювати від постійного струму. Знову ж таки, в мене сонячна електростанція з інвертором, змінний струм, потужність велика, якби воно мені не критично. Не критично на перший погляд. Але ми розуміємо, що та сонячна електростанція — це делікатна така складна річ. Там один інвертор, там скільки йому є різної електроніки, електроніки, раптом воно десь не підходящий момент, він нас помре, ми можемо підключити це просто від сонячних панелей напряму. Достатньо сто вольт, тобто дві панелі вже працюють. У нас, а в нас там п'ять панелей послідовно, тобто напруги предостатньо. Оце може працювати напряму. Може, якщо у вас немає безперебійника, отаку пору доби, як зараз, розумієте, хмари, дощ на вулиці, і ви вішаєте дві панельки, а якщо три повісити, ще буде краще. Там потужності він бере, нічого не бере. Тобто та панелька навіть саме мінімальна, якщо у вас там панельки по чотириста ват будуть, можна взяти ще дешевше, по двісті ват можна взяти панельки. Ну, маємо на увазі, що якщо дуже похмуро, і це так у вас від там восьми ран-, від восьмої ранку, там, ну, взимку, хай там від дев'ятої ранку до четвертої вечора ви можете е, спокійно гріти опалення. Уявіть, що у вас там тепла підлога, ви можете розігріти теплу підлогу, може працювати без акумуляторів, без інверторів, без нічого, просто до сонячних панелей і вже можна вижити. Тобто ми поки що такий режим використовувати не плануємо, але щоб у нас була якась підстраховочка, бо все ж таки у нас так ремонти робиться, так котельня в такому місці, що, мабуть, що самотьок не збережеться. Це якби альтернатива самотьокові. А якщо зробити самотьок, попробуйте ви купити труби, роздовбати. Ну, у мене є, якби система зроблена самотьоком, але її привезти. Якщо мене люди дзвонять, треба мені самотьок зробити. Скільки воно коштує, і порівняти вартість цього насоса, і там дві панельки купити, там, чи три, то це буде набагато дешевше, набагато дешевше, набагато простіше. Нічого з будинку руйнації ніякої не робити не треба. Це альтернатива, я вважаю, прекрасно самотьоковий. Раз. Два, нас ми хочемо і теплу підлогу, і батареї навісити на один насос, на одному трьохходовому клапані. Ви получите чи не получите, не знаю. Це ми будемо випробовувати на собі. Ви не спішіть такого робити, це не хороше рішення. Це ми хочемо так зекономити. І у нас будуть більше всього, що ер те ел термоголовки стоятимуть, щоб не ставити ті клапана сервоприводами, а можливо клапанами колись розживемося. Скоріше всього, що стоятимуть ер те ел термоголовки на кожен контур. І де підлога буде нагріватися більше, воно буде прикриватися, прикривати, прикриватися. І на батареях, можливо, з часом, якщо ми переробимо, у нас чавунні батареї, там, ну таке, можливо, переробиться, можливо, і на батареях стоять.
Я вибачаюся, мене телефонний дзвінок перебив. Десь із Казахстану дзвонить людина. Значить, фішка в тому, що коли нас закриватимуться протоки, контури, оцей насос автоматично буде регулювати свою потужність. Там він на, на мінімум може там брати п'ять ват, тобто все закрите. Відкриється якась там термоголовочка, він дасть, а звичайно насос цього не вміє робити. Це так би одних з, одним із важливих цих було. Е, з важливих е, ну, е, вимог, що було, і за що ми приймали рішення взяти все ж таки дорогого насоса. І за те, що він вміє працювати, ще й ми їм не вміємо користуватися. Я таких насосів навіть людям не, кори... не, не ставив. Раніше вони були Йонус Wilo, а то Atmos. Якісь схожі ми ставили на Київській області, але вони тоді коштували дешевше ще. Це було десь два роки назад було. А давайте ми покажемо, яке, який гарнюня. Який гарнюня, дивіться, яка крильчатка тут більш, і якась вона всього тут <laughs> обмоточка все. Який він, який він манюній. Від, від чотирьох до сорока, да? Тут не пише. Мене зір не дуже. До сорока ват максимум, розумієте? Можна брати чотири вати, якщо все перекрити, він чотири вати братиме. Ну чотири вати. <laughs> Максимум сорок ват. А якщо у вас безперебійник і ви працюєте від акумулятора, і у вас постійно не вистачає, о, навіть якщо платити за світло чотири тридцять два і у вас насос працює цілодобово, він на, на електриці себе окуповує повністю. Електрикою вертається і виходить насос безкоштовніше, потім буде економити. Ну, не знаю, за скільки років. Отака система. Рефлекс наш любимий, наш любимий, дорогенький, але, але це суперовий. Суперовий бренд, хоча теж їх буває, деколи теж, що вони підводять людей. Отака у нас буде котельничка. Така у нас буде котельничка. Тобто, ще ми, ще ми нічого не бачимо. Тут що там, я сам не пам'ятаю, що ми понаписали, понаписали. Будемо пробувати, будемо пробувати. Труби тридцять другої все ж таки під'єднаємо. Я хотів двадцять п'ятий, там мені, мене налякали, що буде малий проток, буде тобі погано воно. То я вирішив все ж таки тридцять другий довести, а вже змійовик буде переходити на три четверті, змійовик вісімнадцять. вісімнадцять змійовик це приблизно так само буде, як двадцять п'ятій цій поліпропіленовій. Щоб трошки тут менше було опору, хоча там то протоку буде мене, <laughs> можна не сумніватися. Це прямий контур, скільки там чотири метри тої труби подачі, чотири зворотки і п'ятдесят метрів просто без кранів, без ніякої арматури, п'ятдесят метрів прокачати для насоса. Він прокачує той насос, що тепло, то речі, там теж не розберігаючий насос стоїть, тільки не такий дешевший в тепловому насосі. Для того насоса прокачати без арматури, він має прокачувати теплу підлогу і батарею, воно все вистачає. На фанкойли вистачає того насоса, там потужний насосик. Але якщо без нас, без ніякої арматури, без термоголовок, без нічого їм прокачати буде дуже легенько. Ну, буде там фільтра поставимо на вході.
О, деякі там деталі, щось їх не вистачило в магазині, десь має ще дослати. Така історія. Так що про тепловий насос буде цікаво багато. Ми будемо його монтувати, будемо заправляти, будемо підключати, будемо пробувати, будемо порівнювати, що як це буде цікаво. Е, немає у нас досвіду. Е, інструкція до того теплового насоса, там практично нічого не написано. Як його підключати, навіть куди термодатчик для гідробака, куди підключати. Він може той тепловий насос керувати і м, трьохходовим, який переключає на бойлер, але нам воно не треба. І може керувати, включати тен для підігріву, воно нам теж не треба. Але там немає. В інструкції в мене є, в інтернеті скачав, бо в тій інструкції, що йшла в комплекті, там взагалі навіть схеми немає. Схема таким дрібним шрифтом, збільшено, розмито, не можна нічого прочитати. Я не можу прочитати. Отаке. Так що слідкуйте за нами. Хто не підписаний, підписуємося, бо пропустите саме цікаве. А потім мені дзвонять, а таке, таке, і запитують. Не запитуйте, бо в мене дзвінки за дзвінками, я не встигаю всім розказати. Ви краще дивіться, дивіться практично. І ми покажемо, якщо у нас щось якась невдача, у нас таке є, ми ж, ну, ми робимо вперше таке, вперше таке, і можемо щось зробити, якусь помилку, ми вам розкажемо, як не треба робити. Якщо щось добре, можете будете копіювати. Це ж просто подивитися, ми вложили колосальну суму грошей. Багато років, ви не уявляєте, скільки я день і вночі працював, щоб мені на це заробити. Зробили, з'єднали і вам показали, ви тільки подивилися. Ага, добре, значить собі скопіювали. Не треба вам набивати, як то кажуть, шишок. Е... А ну я десь переставлю друге місце. Це на змійовики буде на теплоакумулятор для гарячого водопостачання п'ятнадцята труба. Вам не треба набивати шишок, не робити помилок, а вчитися на чужих помилках. Це ж просто супер. Якби мені було десь таке відео про тепловий насос, і подивитися, ну немає, я не знайшов у нас в Україні. Якщо є так коротко, раз, раз там робять, все, показали хлопці, і не показують монтажники, не показують, бо бояться, що, що бояться, що вони е, без їх люди зроблять своїми руками. А по наших відео люди і змійовики роблять, і теплоакумулятори, і котли роблять, і обв'язки. Скільки людей таких, що взагалі не дотичні до того, поробили. І будете, ви будете спеціалістом, будете встановлювати самі теплові насоси. Звичайно, якщо моноблок, і він заправлений, не треба ні вакуумувати, не треба заправляти. За що мені моноблок подобається? Ну, на двісті дев'яностому газі вони тільки моноблоки йдуть, тому що по техніці безпеки його не можна пускати всередину, спліт-систем немає. То хтось там робить, дає перевагу спліт-системі, спліт-системи на двісті дев'яностому фреоні немає. І Європа зараз практично вся на моноблоках. А думаю, а що я ми що будемо е, цього проти Європи від, від, відставати? Ми ж теж рахуємося в Європі. Бачимо, у нас Україна, селище Ратно, і у нас Європа, у нас Європа. О, бачите, котла привезли людям Альтепа. Привезли людям Альтепа котла. Будуть ставити. Так що слідкуємо, і буде дуже цікаво багато попереду. Звичайно, що не вистачає часу на все, але ми будемо десь якось і знімати, і робити. Що, зустрінемось. Всім до побачення.